Друзі, барвінок. Він у нас на Україні теж є. Дивіться, які гарнесенькі голубі квіточки. Боже, в мене ностальгія. Друзі, я вас вітаю на каналі SvitlanaAbrosimova MetLife. І сьогодні ми, як завжди, будемо говорити не про барвінок, а будемо говорити у цих красивих містах Швеції, де я зараз знаходжуся. Будемо говорити про довгострокове накопичувальне страхування життя, про бізнес, яким я займаюся вже більше 20 років. Ви знаєте, я не народилася страховим агентом, фінансовим консультантом, я не народилася менеджером, я ним стала, мене зробили в компанії. І я дуже вдячна цим людям, які мене колись запросили. Запросили для того, щоб підтримати мене і показати бізнес, яким вони вже займаються, страхуванням життя 6 років. Коли я прийшла, я зрозуміла, що люди, які мають досвід, їм є що сказати мені, їм є чому мене навчити. У мене досвід сьогодні 20 років. Мені є що вам сказати, є чому вас навчити і якісь фішки вам показати, розказати. І тому я знімаю це відео для вас сьогодні, подорожую і розказую вам про те, як можна будувати бізнес, навіть не жити в одному тому самому місці, а подорожувати і робити цей бізнес онлайн, по телефону, як це я з вами зараз і буду робити. Дивіться, яке красиве місто, це центр. Ось тут, бачите, зав'язаний такий пістолет, це означає, що Швеція не воює ні з якими країнами, вона тримає такий нейтралітет, тому це дуже розвинута країна з дуже розвинутими умовами життя, соціальними. Мені тут подобається, але я з часом поїду додому, поїду в Україну. І сьогодні вам просто показую ці красоти, наскільки тут гарно подорожувати. Ну що ж, будемо говорити про те, як зберігати гроші, про те, як накопичувати, інвестувати гроші і як люди стають профі фінансовими консультантами. Будемо говорити про це, тому що ця тема ця дуже актуальна зараз. Дуже актуальна зараз. Ось.
Знаєте, якщо приходити в бізнес, треба стати професійним фінансовим консультантом. І це, звичайно, буде залежати від вас. Деякі люди приходять тусуватися. Їх треба постійно мотивувати. Знаєте, в мене теж такі люди є. Я їх постійно мотивую. Вони без цієї мотивації не можуть назначити собі зустріч і не можуть піти, провести і заробити гроші. Я завжди сміюся з них. Це такі, знаєте, люди, часом вони бувають настільки непредсказуємі, да? Вони сидять, сидять вдома, потім раз і <clears throat> оформить поліс на 20 тисяч, на 30 тисяч, на 40 тисяч. Розумієте, про що я кажу? Ось, і не роблять регулярно, просто тусуються в цьому бізнесі. От, такі ніби випадкові фінансові консультанти. Але це не так, це просто такий спосіб їх життя, так вони працюють. А є такі, які хочуть попасти в компанію. У нас є такі планові зустрічі агентів і менеджерів. Ось вони люблять туди ходити. Вони люблять всім аплодувати, особливо тим, які, знаєте, добились найкращих результатів. Ось. Або люблять бути цими кращими. Вони люблять фотографуватися з кращими або бути кращими. Але вони роблять, у них є план, який вони повинні зробити, щоб попасти на ці міроприємства. Знаєте, є такі люди, які у нас <laughs> люблять пити каву з клієнтами, вони теж у нас працюють. А є такі, що навіть можуть ходити на обіди з клієнтами. Все, що хочете, в цьому бізнесі є. Це дуже цікавий бізнес. Знаєте, я не знаю, чи будете ви в цьому бізнесі, чи ні, але цей бізнес буде працювати і без вас. Я вам хочу сказати, що є люди-лідери. Їх небагато в нашій компанії є, таких великих лідерів, але вони працюють більше 20 років в компанії MetLife. Я ними горжуся. Я ними горжуся. І, знаєте, в них є чому повчитися, тому що наша компанія, вона думає про те, щоб у людей були гроші сьогодні Завтра і в майбутньому, щоб ці гроші були на пенсії, щоб люди могли відпочивати на пенсії, щоб вони могли подорожувати, насолоджуватися життям тоді, як <clears throat> закінчиться період, коли вони вже не зможуть або не захочуть працювати. Я коли знімала це відео в цих місцях вам, сьогодні захотілося мені ще раз тут пройтися, ще раз вам показати центр Мальме, щоб ви насолодилися сьогоднішнім днем. Так що, друзі, насолоджуйтесь і будьте зі мною. Я тут дуже дивувалася в Швеції, чому люди йдуть так з чемоданами і не беруть собі таксі. Знаєте, <clears throat> це люди, які працюють, їздять на конференції, на якісь там збори, кудись їздять. Так? Це не з мережевого маркетингу люди. Але тут не беруть таксі, тут люди ходять пішки. Таксі беруть дуже-дуже рідко, дуже-дуже рідко. <clears throat> Є люди, які не хочуть працювати. Що ви думаєте, бомжі? Збирають, он, так як у нас, баночки, да, заглядують мусорки. Досить молоді люди, але в них це такий спосіб життя. Так що я вам скажу, що <clears throat> у кожній країні є різні люди. Люди і багаті, досить багаті. У Швеції їх є дуже багато, дуже багато багатих людей. Але є й такі, яких <clears throat> немає грошей. <clears throat> Так ось, знаєте, є у нас фінансові консультанти, які прийшли до нас за признанням. У них є місія, я вам хочу сказати, що вони у мене є, ці люди. І вони несуть цю місію досить багато років разом зі мною. І були і важкі часи, що кризи були, да? І революції, вони кругом там були, розумієте? І вони туди йшли теж за признанням, тому що в них признання, щоб наша країна була найкращою. І сьогодні я відпочиваю тут і хочу Сказати їм дякую, тому що заради них вони працюють, а я можу бути у цій щасливій країні, насолоджуватися життям тут. І я хочу вам сказати дякую, мої дорогі фінансові консультанти. Я з вами, і я знаю, що ви побудуєте дуже великий бізнес. У вас зараз є мінімум 10 років. За ці 10 років я знаю, що ви всі побудуєте, кожен з вас, хороший бізнес компанії MetLife. Ви всі менеджери, у вас великий досвід, і я горжусь вами всіма. Часом я сержусь, я можу щось сказати дуже, якісь слова дуже такі, знаєте, негарні. Я вже зараз їх не вживаю, а я вам чесно скажу. Але я можу казати, що компанія звільнить. Але, знаєте, мене за кожного болить душа. Тому що якщо ти запрошуєш людину з холодного ринку, по об'яві вона до тебе приходить, і ти вкладаєш в неї душу, серце своє, всю любов, всі свої знання віддаєш цій людині, і потім ти мусиш її термінувати, тому що вона не може здати поліс місяць, 2, 3, 4, наприклад. Це дуже важко. Знаєте, я дуже це переживаю кожен раз і не хочу нікого термінувати. Часом так буває, що люди самі хочуть чомусь піти з цього бізнесу. Я не знаю чому. Мені ніколи не приходило в голову піти з бізнесу MetLife. Ніколи. Як часом тяжко мені не було, скільки разів навіть було так, що мені дійсно хотілося піти. Але не будемо сьогодні про мене, тому що сьогодні ми говоримо про бізнес, про те, як працювати в ньому. І вам вирішувати, ким вам стати, вам вирішувати, ким бути вам в цьому бізнесі, яку кар'єру ви хочете. Тому що кар'єра є фінансового консультанта, це людина, яка продає накопичувальні поліси страхування життя, або менеджер, це людина, яка продає і рекрутує людей в бізнес. Ви знаєте, фінансовий консультант повинен теж рекрутувати і продавати. Рекрутувати і продавати. Чому? Я завжди так робила. Я завжди так робила. Тому успішність буде тоді, якщо ви будете допомагати людям освоювати цю професію. Ви будете тоді самі більш успішні.
Це я вам точно кажу, точно. І тому послухайте мене сьогодні, тому що як тільки ви зупинитеся в рекрутинзі, ви не будете рекрутувати, бізнес зупиниться ваш, бізнес ваш перестане працювати. Як тоді, коли бізнес перестане працювати, вам буде важко знову його налагодити, тому що все потрібно починати спочатку. Все, всі ті знання, які ви мали, ви забудетеся, ви забуваєте. Тому краще, зараз перейдемо на зелений колір, краще вам потрібно не зупинятися в цьому бізнесі. Це те, що я рекомендую кожному фінансовому консультанту. Кожен місяць запрошуйте людей у бізнес. Кожен місяць ви будете мати 100 нових людей і будете разом ходити на зустрічі. Ви разом продасте 10 полісів із 100 зустрічей, які ви проведете за місяць. 100 зустрічей вам дадуть результат 100 клієнтів. А 100 клієнтів в майбутньому вони будуть потім. Розумієте? Вам головне показати, навчити людину і показати, що є результат. Бо якщо ви будете тільки вчити теорії, теорії у нас учать в центральному офісі. Вам теорії навчати нікого не треба. Вам треба навчити людей, щоб вони мали можливість, знання, навики, як треба продавати, продати, оформити, оплатити поліс, так? Як оформити заявку з клієнтом і навчити, як рекрутувати. Оце все, що повинен знати фінансовий консультант. Ми завжди так робили, тому що мене так вчили, і я так навчаю. І я так навчаю. Я навчаю і продавати, і рекрутувати. Чому так? Тому що у вас буде кожен місяць новий проєкт 100. Новим проєктом 100 ви будете мати 50 на 50, 10 клієнтів. Ось що я вам кажу. І якщо ви будете слухати, ви будете дуже-дуже-дуже-дуже активні.
Активність вам дасть хороший результат. Ви знаєте, тут треба ще так розуміти, що тут не дуже треба працювати над людьми, щоб їх там убалтувати, як багато людей каже. Убалтувати тут треба себе, назначати зустрічі, так, щодня, щодня ходити на зустрічі. І ви тоді будете лідером продажів. Лідером продажів ви будете дуже добре заробляти, ви будете на всіх міроприємствах компанії, і все залежить на 99% від вас. І 1% залежить від мене. Що я можу вам дати? Я вам можу дати тільки свої навики. Все те, що у мене вийшло, я вам все розказую. Знаєте, у вас може бути не так, у вас може бути по-іншому, знаєте, але в цілому буде ось так, як я вам кажу, в цілому. Тому прислуховуйтесь до того, що я вам кажу, і робіть. Не просто слухайте мої відео, просто от не маю часу, не маю що робити, варю борщ, послухаю Світлану. Так? Або на ніч не можу заснути, послухаю, що там Світлана сьогодні записала. Ні, не так треба. Треба нотувати, все занотовувати. Тому я вам рекомендую, занотовуйте всі ці фішки, навіть ті, які вам сьогодні вони думаються незначними. Ви потім будете їх використовувати у своїй роботі. Все будете використовувати. Ось. Ось так. Знаєте, я витрачаю час на сильних агентів. Я, якщо бачу, що агент продає, я йому допомагаю. Але якщо я бачу, що агент сачкує, хоче, щоб я таки робила, да, на нього, то я тоді не допомагаю цій людині. Тоді ця людина, звичайно, зливається і каже, ну все, в мене цей бізнес не виходить, я вже все, буду вдома сидіти, не хочу, буду йти в новий бізнес там і таке інше. Але я вам скажу так, що будьте сильною командою, будьте сильною людиною. Якщо у вас буде сильна команда, сильною ви будете, до вас прийдуть і сильні люди. Я даю дуже сильне навчання, коли я продаю. Тому що все, що угодно я можу вам розказувати тут, це все теорія. Але на практиці я зовсім інша. Хей-хей!
Я зовсім інша, тому що на практиці ми працюємо серйозно із серйозними людьми, і ми працюємо з їх грошима. Гроші людина заробляє тяжкою працею, і вона боїться за кожну копійку, щоб не згубити ці гроші. Тому ми відносимося до кожної людини дуже серйозно. Ось чому я вам рекомендую дуже серйозно віднестися до себе, тому що тут треба себе міняти, не людей змінювати, а себе. <clears throat> І будуть приходити такі люди, схожі на вас, схожі на вас. Тільки тоді ви зможете досягнути успіху, якщо будете аналізувати свою роботу, аналізувати і довести собі, що ви сьогодні кращі, ніж були вчора, кращі, ніж були місяць тому, кращі, ніж були рік тому. Ви кращі. І тому для вас це саме головне, саме головне, щоб ви були кращим. І ви будете собою гордитися. Ви будете думати про те, що ви найкращий. І я буду гордитися вами. Буду гордитися, тому що я люблю сильних людей. Я люблю, щоб в моєму бізнесі зі мною працювали сильні люди. Якщо ви не та людина, ну що ж, будемо прощатися, і я тоді буду підшукувати інших, тому що мій бізнес повинен розвиватися. Знаєте, я давно в цьому бізнесі, і я знаю, як розмовляти з людьми незнайомими, знайомими. Я знаю, як зробити так, щоб людина була задоволена. Тому комунікація – це саме головне. Але не просто комунікація. Повинні ми довести людині, чому вона повинна з нами бути так довгостроково. Нам потрібно це довести. І цей обов'язок донести це людям, це наш обов'язок. Обов'язок їм показати, що гарантія є 100%.
І дуже важливо, щоб був імідж, авторитет, ім'я. І ви все це напрацюєте. Знаєте, треба дуже вірити в цей бізнес, треба дуже хотіти його робити. Дуже хотіти. Якщо ви будете хотіти його робити, він буде у вас получатися. Він буде у вас получатися. Продажі – це супернавик. Супернавик. І тому треба навчитися продавати. Знаєте, часто люди кажуть, я не хочу продавати. Не хочеш грошей – не будеш продавати. Хто не продає, грошей нема. В продажах можна заробити гроші більші, ніж заробляють топ-менеджери. Ви можете заробити досить багато. Ви научитесь зберігати гроші. Ви будете отримати комісійні, а це саме головне, що це не зарплата. Ви будете отримувати бонуси, ви будете подорожувати з компанією. Ви будете багато чого знати і вміти, те, що я вам сьогодні не розкажу. Саме головне, щоб ви розуміли, що тут гроші є і компанія платить. Ну що ж, я реально хочу, щоб ви були в цьому бізнесі. А от чи хочете ви? Якщо ви хочете, підписуйтесь на мій канал, пишіть мені Світлана. Я дуже хочу бути з вами в бізнесі. Я хочу, щоб ви мені допомогли, щоб ви мене навчили, показали, розказали. І я тоді буду разом з вами. Ви побудуєте свій великий бізнес в компанії MetLife, не мережевий маркетинг, а бізнес. І тому я рекомендую вам поділитися цим відео з тими людьми, яких ви хочете запросити до себе в бізнес. Діліться, запрошуйте. Я вас запрошу на консультації, я вас запрошу на навчання. Ви будете мати все те, чого ви не мали і не будете мати ніде. Ось чому я досить довго в цьому бізнесі. Я довго, тому що я дуже вірю в MetLife. Ну що ж, друзі, до зустрічі. Бажаю вам всього найкращого. Хай вам щастить сьогодні, завтра і в майбутньому. Правда, приємно подорожувати по Швеції. Ну що ж, пока-пока.